Привіт, друзі! Ми раді вітати вас на нашому сайті. А незабаром сподіваємось на заняттях в автошколі «Магістраль». Мене звати Віктор, і я викладач автошколи. Зараз ви вибираєте автошколу, і це дійсно важливий і відповідальний крок, від якого залежить два значимих аспекти. Перше, наскільки комфортним і легким буде процес навчання, та друге, яким буде рівень вашої підготовки після закінчення автошколи. Давайте більш детально зупинимось на кожному з цих питань. Концепція автошколи полягає в тому, щоб максимально відповідати вимогам наших студентів і зробити процес навчання комфортним і зручним для людей з будь-яким графіком зайнятості. І навіть маючи в своєму розпорядженні мінімальну кількість вільного часу, ви могли пройти навчання і отримати посвідчення водія. Для цього функціонують чотири види груп: ранкова, денна, вечірня та група вихідного дня. Також для вашої зручності працюють кілька комфортних навчальних класів в різних районах міста. В районі соцміста ТРЦ «Юніон» та в районі 98-го кварталу біля педагогічного університету. Практика водіння також проходить у зручний для вас час. Тобто час заняття призначаєте безпосередньо ви. Заняття починаються там, де вам зручно, тобто будинок, робота, навчальний заклад, і закінчується в потрібному для вас місці. Заняття проходять на сучасних та комфортних автомобілях. Друге питання, на якому б хотілося б зупинитися, це методика навчання. Головною відмінністю нашої автошколи є те, що ми працюємо за методикою, яка дозволяє не просто підготувати людину до здачі іспиту в сервісному центрі, тобто навчити виконувати кілька нескладних вправ. Ми ж за допомогою комплексу спеціально розроблених вправ вчимо керувати автомобілем так, що ви ідеально його відчуваєте, і по закінченні навчання здатні виконати найскладніші маневри, які не завжди можуть виконати навіть водії, які мають певний стаж водіння. Ми даємо абсолютну гарантію того, що по закінченню навчання ви будете дуже гідно керувати автомобілем, комфортно почувати себе за кермом і отримувати задоволення від водіння. Ми абсолютно точно можемо стверджувати, що немає людей, яких неможливо навчити їздити. Особливу увагу хочеться приділити атмосфері, в якій проходять заняття. Тактовність і доброзичливість в будь-якій ситуації – це невід'ємні якості наших інструкторів з водіння. На іспитах в сервісному центрі ми повністю супроводжуємо вас. Ми раді будемо бачити в автошколі «Магістраль». Ми гарантуємо, що ви без проблем отримаєте права і навчитесь відмінно керувати автомобілем.